Вітаю всіх! Мене звати Наталя Хижняк, і це подкаст Жити Далі. У 29-му випуску подкасту Жити Далі я зачитала листи від 70-річної Сюзани. У мене було на серці зробити ще один випуск, і ви, мої слухачі, мене в цьому дуже підтримали. Дякую за ваші відгуки і за ваше бажання, щоб я зробила ще один випуск із листів Сюзани. Тому виконую ваше прохання. А для тих, хто не знає, хто така Сюзана, хочу коротко розказати: Сюзана ніколи не була заміжньою. Я працювала разом з нею в транситовому радіо TWRUA більше 15 років. Вона зробила неоцінений вклад у розвиток християнського медіа, і 10 років тому тільки вона і Господь знали, що вона вирішила писати. Вона вирішила створити серію радіопередач для незаміжної подруги. Але так сталося, що ці листи залишилися тільки на папері. Вона вирішила дати мені всі ці матеріали, щоб я використала їх так, як вважаю за потрібне. Тому сьогоднішній випуск присвячений всім незаміжнім. У яких є питання, як жити далі, якщо я так довго чекаю, щоб мати сім'ю, і не отримую. Отож я розпочну. Біблійним прикладом незаміжньої жінки є Маріам, сестра Моїсея та Аарона. Неодруженою ми вважаємо її тому, що Біблія нічого зворотнього про неї не говорить. Історію Маріам ми по крихтах збираємо в описі деяких подій з п'ятикнижжя Моїсея. Я виводжу для себе деякі риси її характеру, щоб засвоїти їх собі. Одні риси для наслідування, інші як застереження. Маріам старша сестра двох братів. Їй чисто моє припущення можливо було близько десяти, коли народився маленький Моїсей. А Аарону, як ми знаємо, було три. Незважаючи на юні роки, вона повністю занурена в небезпеку політичної обстановки в країні, де мешкає її сім'я. Маріам відчуває переживання своєї матері. Потужний фараон наказав кидати в ніл маленьких хлопчиків її народу, а це означає, що Моїсеєві загрожує небезпека не вижити. Маріам допомагає матері осмолити сплетений кошик і спускає його на воду між очеретом, куди прийшли купатися фараонова дочка. Вам відоме продовження цієї історії? Моїсей виховується в палаці фараона і вигодовується грудьми рідної матері. Маріам мудра і смілива дівчинка, і Бог дає їй бачити у всьому цьому свою руку спасіння. Потім ми зустрічаємо її вже, ймовірно, 90-літню. Ми знаємо, що Моїсеєві було десь 80, коли він вивів народ із Єгипту. Але Маріам все ще міцна та сильна жінка. Вона з двомільйонним єврейським народом виходить з Єгипту. А після переходу через Червоне море сухим дном Маріам з іншими жінками заводить танок і оспівує Божий чудовий порятунок. Вона знову очевиць Божого чуда. Ми читаємо тут про неї як про пророчицю, як з тим паном у руці співає пісню на слова свого брата Мойсея. Моя сила та пісня Господь, і Він став на спасіння мені, це мій Бог, і прославлю його, він Бог батька мого, і звеличу Його. Хто подібний тобі серед богів, о Господи, хто подібний тобі, препрославлений святістю? Ти в славі грізний, чудотворче, милосердям своїм вивів народ, якого ти визволив, своєю ти силою у мешкання своєї святині. Господь царює на віки віків. Два епізоди. Але кожна з нас залишається з власними уявленнями, що ж було в проміжку. Маріам жила в Єгипті, бачила сім'ї своїх співвітчизників, працювала, можливо, на цегляних заготовках фараона під суровими поглядами наглядачів. Ми не знаємо достеменно, але перед нами мудра. Радісна, відкрита, співоча Маріам, яка ще й танцює, не має ані тіні зневіри, ремствування, марноти, скарг на свою самотність чи становище в житті. Вона просто серед своїх у компанії свого народу пройшла через безліч труднощів і йде у супроводі сили Бога, у мешканні Його святині. Мене це окрилює, це приклад для наслідування. У цьому сила характеру, випробуваного інколи в горнилі розчарувань, зрад і труднощів, але здатного після всього сказати, що сила Бога супроводжувала мене у мешкання Його святині. Першорядною метою Маріам було не вийти заміж, хоч би там що, а знати напрям і мету життєвого шляху. Бог силою своєю спрямовує мене у мешкання своєї святині. Усвідомлення цієї ультимативної мети і напрямку в житті допомагає мені приймати мій шлях і дякувати за нього. Саме цим шляхом Бог веде мене у мешкання своєї святині. Але Біблія не замовчує ще одну подію, в якій виявлена негативна риса характеру Маріам. вона старша сестра. Дивовижно, скільки всього я знайшла в інтернеті, загнавши в пошук психологія старшої сестри. Скільки всіляких тенденцій? Я теж найстарша в сім'ї, тому мені було цікаво почитати. Усього перераховувати не буду, раджу самим почитати, кому цікаво. Але одне мене зацікавило тенденція втручатися у життя своїх молодших, але вже дорослих сестер і братів, повчати їх, виховувати, несвідомо сприймаючи їх як маленьких та дурненьких, як це було в дитинстві. Ой, зізнаюсь. Помічаю таке за собою, щоправда, раніше частіше, ніж зараз, з віком учуся цього не робити. От і випадок із життя Маріам. якраз на цю тему вона втручається у життя Моїсея і в цьому її втручанні, про яке вона спочатку переговорила з Аароном, на додаток ще відчувається наплив ревнощів і заздрощів. Ця подія дуже коротко описана в 12 розділі книги чисел. Бог раптово і несподівано втручається в ситуацію і заступається за Моїсея, називаючи його тут найлагіднішим за всяку людину, що на поверхні землі варто почитати це урок застереження. Я розумію, що не всі ми самотні, не сімейні сестри, ще й старшого віку, і, можливо, ви не помічаєте за собою подібної тенденції, але Маріам тут для мене особисто є застереженням. Якщо в мені спливає потреба обов'язково комусь на щось указати, я молюся про силу протистояти цьому, щоб сила мого характеру виявлялася не в потреби усунути всі негаразди в житті інших, а в прояві духу лагідності до себе і інших, і, звичайно, до Бога. Отже, узагальнюючи життя Маріам, я підкреслю для себе: перше, моє життя. Це шлях у мешкання святині Бога. Друге. На цьому шляху я хочу з силою Бога бути мудрою, радісною, відкритою, без невіри, ремствування та скарг на свою самотність і становище в житті. Третє. На цьому шляху я хочу також з силою Бога віддалятися від потреби, впорядковувати безлад у житті інших, а краще запастися лагідністю. Перед тим як я продовжу читати наступний лист Сюзани, хочу розповісти один момент про неї. Коли працювала Сюзана в Транситовому радіо, було шість студій країн колишнього СНД, де працювали 25 штатних співробітників і близько 50 позаштатних. Нашим служінням цікавилось багато організацій на Заході і в Америці, а також окремі спонсори. І вони хотіли знати, що Бог робить в житті людей через радіопередачі, про що пишуть слухачі, як реагують діти на дитячі радіопередачі. І от саме роль Сюзани була в тому, щоб вона розповідала про те, що робиться в цих студіях. Час від часу всі співробітники Трансвітового радіо. Країн колишнього СНД збиралися разом, щоб поділитися досвідом роботи. Зазвичай нас збиралося близько 20 людей на 4 дні. За всі організаційні питання щодо заходу завжди відповідала Сюзанна. І повірте, я не пам'ятаю, що ви були якісь недоліки, які заважали цьому чудовому спілкуванні. Де ми збиралися, це була їжа, кавові перерви, прогулянки містом. От одного разу на цю зустріч приїхали ще декілька людей з Німеччини, які хотіли побачити Україну. І, звичайно, саме Сюзані потрібно було думати і про них. Вона була дуже втомлена, тому що було багато різних нюансів по організації конференції. В один із днів, ідучи на конференцію через пішохідний перехід біля метро, я побачила, що продаються гарні букети маків. І я чомусь тоді подумала купити один Сюзані. Зайшовши в приміщення, я протягнула її квіти, і вона була дуже здивована і щаслива їх отримати. Потім, після конференції, вона мені сказала такі слова: ти навіть не уявляєш, що ти зробила, подарувавши мені ці квіти. Я була настільки виснажена і трохи роздратована моментами, які заважали мені гарно організовувати конференцію. І тут ти приносиш мені букет. Це як Господь протягнув мені букет і каже: на живи продовжуй робити. І особисто для мене це був такий важливий момент, що як важливо помічати тих людей, які щось організовують, вони потребують доброго слова від нас. Але я також згадала, що коли я організовувала якісь мероприємства по роботі, і теж коли ти був виснажений, це було до того, як я вийшла заміж 37 років. І саме тоді, коли ти йдеш один засмучений, ці моменти Бог завжди робив якісь нермовірні речі, Бог завжди міг подарувати якийсь букет. Тому я хочу заохотити і тих сестер, які незаміжні. Помічайте, що Бог робить. Він обов'язково такі от моменти, подарунки, він робить, щоб підбадьорити, щоб сказати, живи. Я продовжу читати далі Сюзани листи. Книга Наємії розміщена після двох книг Самуїлови, двох книг царів та двох книг хронік. Вона розкриває нам людину з сильним характером, а також багатьом іншим. Наємія відновлює зруйновані стіни Єрусалима і мобілізує для цього надзвичайно багато присвячених Богові людей. Жителі міста, які повернулися з полону, починають будувати кожен у межах свого житла. Вони в різних місцях будують одночасно та працюють, незважаючи на перешкоди. Завдяки третьому розділу книги цього відновника стін ми навіть по імена знайомимося з жителями стародавнього Єрусалима. Один із них зверхник половини Єрусалимської округи на ім'я Шалум. Він будує разом із дочками. Ці дочки підхопили ентузіазм батька і допомагають йому у справі, розуміючи всю її важливість. Місто без стін було придатним для різних халеп, небезпечно було в ньому жити. Цікаво, що останній книзі Біблії, книзі об'явлення, розповідь закінчується описом нового Єрусалима, в якому все ще є стіни, але ворота вже не зачиняються через відсутність будь-якої небезпеки. Але поки ми тут, у земній нашій хатині, ми потребуємо стін для свого щастя. Мені хочеться перенести цю ілюстрацію на наше з вами безшлюбне життя, дорогі мої, на сімейні сестри. Стін потребують наші душі, наші думки, наш внутрішній настрій. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх, не дай нахилятися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю із людьми, що чинять переступ. І щоб не ласувався я їхніми присмиками. Псалом 140 3 і 4 вірші у Посланні до Євреїв, 12 розділ, 15 вірш, ми знаходимо такі слова Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганилися тим. Охорони потребує моя душа. Тому що на життєвому шляху в неї завжди є небезпека зіткнутися із гіркотою, образою або жалістю до себе. Вітинання потім не завжди відбувається автоматично, воно вимагає зусиль, багатьох молитов та зізнаній у провинні. В одному з молитовних листів, які написала Елізабет Еліот, я знайшла цікавий список резолюцій, дюжина шляхів, як зробити себе нещасною. Я тоді посміхнулася, прочитавши його, але сьогодні, коли я думала про цю тему, знову згадала і хочу навести їх тут як негативний приклад. Перше. Перераховуйте свої прикрощі, озвучуйте їх, не опускаючи жодної, будь кому, хто готовий слухати за сніданком або за першої ж можливості, що з'явилася. Друге турбуйтеся щодня про щось, не залишайтеся без практики у цій сфері. Турботи хоч і не додадуть вам зросту, зате допоможуть спалити кілька калорій. Третє. жалійте себе. Якщо у вас буде достатньо жалості до себе, то нікому іншому не потрібно буде жаліти вас. Четверте, вигадуйте розумні та пристойні шляхи для служіння Богові і мамоні. П'яте. Дізнайтеся обов'язково, що цього року купуватимуть коваленки і куди вони поїдуть. Будь-якими шляхами постарайтеся купити щось дорожче, навіть якщо вам доведеться взяти кредит. Шосте. Тримайтесь подалі від принципів. Сьоме. Слідкуйте за тим, щоб ваші права не обмежувались. Восьме. Не потрапляйте в пастку милосердя. Тобто в ситуації, де люди можуть використовувати вас нешелом. Якщо надто сильно перейматись проблемами інших, ви проігноруєте свої. 9. Не дозволяйте читанню Біблії та молитви ставати на шляху більш реальних важливих речей. 10. Будьте завжди тим, хто має рацію, і впевнено доводьте це іншим. 11. Повторюйте щодня імена тих, які поставились до вас несправедливо, обізвали чи образили вас. 12. Ніколи не прощайте несправедливість. Пам'ятайте її завжди. І ви ніколи не залишитеся без роботи. Почуття образи не знає часткової, неповної зайнятості. Ці негативні поради, якщо їх взагалі можна назвати порадами, можливо, краще вжити слово застереження, вказують нам на те, як можна зруйнувати охорону, тобто стіни душі своєї або ж, навпаки, прийнявши ці застереження, вчитися зміцнювати та облаштовувати свої стіни, зичу собі і вам успіху, умінні чути застереження. Сюзанна дуже часто працювала в колі сімейних чоловіків, і саме з ними їй доводилось вирішувати глобальні питання по роботі. Але жодного разу я не помічала і не чула, що про неї хтось сказав, що вона бігає за чоловіками або веде себе так, наче вона нещасна жінка через те, що незаміжня. Навпаки, я дуже багато чула про неї доброго та надихаючого. Коли вона завершувала свою роботу в Трансвітовому радіо, в якому пропрацювала більше 30 років. Вона виходила на пенсію. Ми в Україні зібралися зі всіма колегами, хто працював з Сюзанною, такий зробити прощальний такий вечір подяки. За столом була дуже приємна атмосфера. Сюзанна про кожного сказала слова вдячності. Вона згадала якийсь особливий момент для неї. А кожен із співробітників, сімейні та несімейні, говорили слова вдячності. І ви знаєте, я дивилася на Сюзанну і захоплювалася цією неймовірною жінкою. Вона змогла показати Христа за ці більше 30 років. І коли вона передавала мені деякі свої обов'язки, щоб я сама їх почала виконувати, відкриваючи файл за файлом, я була здивована, все було зрозуміло і чітко оформлено. Всі папки чи фотографії велися в ідеальному стані. Коли я це побачила, то подумала: так я б хотіла, щоб колись хто сяде на моє робоче місце після мене. Теж буде легко продовжувати, а не розбиратися, що і як робити. Наступний лист від Сюзани в поштовому відділі трансвітового радіо є листи від слухачок, які описують труднощі шлюбного життя з чоловіками, яких вони, як виявилось, не дуже добре знали. Це сестри, які пройшли певний відрізок життя в безшлюбності. А коли надійшла пропозиція, разом із нею з'явилися рожеві окуляри. Застереження від навколишніх вони або відкинули, або сприйняли як образу, мовляв, їм не бажають добра. Лише тепер, дивлячись на ситуацію в реальності, вони зрозуміли, від чого їх застерігали. І тут переді мною постає цариця Вашті, перша дружина царя Ахашвероша. Щоправда, вона не є прикладом безшлюбності, проте її вчинок неординарний. Її історію ми знаходимо в книзі Естер. Читачі Біблії знають, що ця книга сповнена Божого проводу. Певного часу для виконання певної мети Естер опиняється в палаці царя. Завдяки її єврейський народ врятувався від неминучої смерті через підступний план знищення нації. Естер мужня і смілива, вона не просто слухає свого дядька Мордахея, вона діє, і ми бачимо, як Бог спрямовує її думки, плани і шляхи. Але обранню Естер передувала історія важці. Вона була дуже вродливою жінкою. Третього року свого царювання цар Ахашферош влаштовує бенкет не просто гостину, а бенкет, що триває 180 довгих днів. Князі та служники царя, начальники війська Перського та Мідійського та правителі округ повинні побачити велике багатство царства і блиск царської величі. Після цих 180 днів цар додає семиденний бенкет на садковому подвір'ї царського палацу для народу, що знаходився в замку Сузи. Вино, звісно, лилось через край. Безперечно, така ненаситність призводить до ексцесу. Всі п'яні, всі все побачили, але цареві цього замалу. Він хоче похвалитися ще й вродою своєї цариці ту, що належить йому одному. Він наказує вивести в царському вінці на загальний огляд і на заздрість усім присутнім. У богословів є декілька думок щодо цієї ситуації, важці. Одні припускають, що цариця мала з'явитися без чадри, що у перському суспільству вже було скандалом. Інші припускають, що вимога з'явитися тільки у царській короні означала те, що була б скандалом набагато більшого масштабу. Хоч би що це означало. Ващі зрозуміла цей наказ і просто відмовилася виконувати його. Олександр Уайт, шотландський богослов 19 століття у своїй книзі Біблійні Особистості, пише про царицю важчі наступне, це його думка. Благочестивий автор книги Естер викликає в нас повагу до цариці важті та її відважного вчинку в такому огидному і мерзенному оточенні. Неважливо, що точно означав наказ царя, переданий її євнухами з чоловічої банкетної зали. Смілива цариця відмовляється його виконувати. Краса її належить не банкетній залі, не огляду п'яного суспільства. Жіночність ващі в цій ситуації передбачена Богом, який невидимо злаштунками керує всім, що відбувається. Мені особисто подобається цей погляд шотландського богослова XIX століття на вчинок жінки в край спокусливій та дуже неприємній ситуації. Їй вистачає сміливості протистояти беззаконню. своїм опором, образливому акту приниження, вона, попри всі наслідки, повстає проти найбільшої влади свого часу. Як дочка царя, я впевнена, що Бог на моєму боці, Він твердиня та опора мого життя. Від нього живиться і зміцнюється моя жіночність. Ґрунтуючись на ньому і упокорінюючись вірою в його обітниці, я знаю, що Господь піклується про мене і тримає мене. Тому я можу протистояти страху залишитися самотньою до кінця життя. Бо цей страх тільки калічить, накладає на очі рожеві окуляри і штовхає сліпо пристати на будь-яку навіть негідну пропозицію вийти заміж без належного осмислення наслідків, хочу підбадьорити тебе, люба самотня сестро. Не втрачай силу жіночності, зміцнюйся в бозі та з радістю дивись у майбутнє. Господь із нами, і він має план. Сюзанна у квітні 1981 році, тобто через півроку після того, як вона почала працювати в Трансвітому радіо Монако, їй запропонували взяти шефство над дитячою передачею. Чому саме дитячою, Сюзанна розповіла в одному із інтерв'ю для журналу Антена. Просто на той час її нікому було робити. У нас не було іншого вибору: здібності та досвід не були на першому місці. Потрібно було здійснювати служіння. Ми молились і просили Бога допомогти нам. Так я почала з дитячих передач. Спочатку це була одна передача на тиждень, а потім, у 1986 році, вона стала транслюватися п'ять разів на тиждень. Дуже надихали листи від слухачів. Спочатку вони, звісно, були рідкістю. Ми слухаємо, продовжуйте, ви нам потрібні. Такі слова частіше з України, давали силу йти далі. На початку перебудови, коли з листуванням стало легше, я довгий час переписувалася з одним учителем з Рівненської області. Він давав мені поради, як зробити передачі кращими, цікавішими. Він обговорював це зі своїми учнями та писав мені про це, що говорили діти. Це дуже надихало. Біля 18 років я робила радіопередачі. У пам'яті, звісно, залишилися незабутні моменти, подаровані мені Богом. У 2000 році я була у Вінниці. У церкві після служіння до мене підійшов молодий брат, років 19, і сказав: Я виріс на ваших передачах. Мені було дуже приємно побачити когось, кому радіопередачі в дитинстві принесли багато користі. А в 1992 році, в Чернігові, до мене підійшов брат, який упізнав мене по голосу. Він розповів мені про те, що в селі, де він жив, було мало радіоприймачів. Тому влітку він ставив свій приймач на підвіконня, а до нього збиралася дітвора. Вони всі разом слухали передачі це свідчення було для мене подарунком від Господа. А коли я готувала передачі, траплялося, що мій джерело матеріалу вичерпувався, і здавалося, що в наступній передачі вже не було про що говорити, і звідкись Бог присилав потрібну книгу або матеріал, який допомагав мені продовжувати робити передачі далі. Я хочу сказати про Сюзану, що той вклад, який вона зробила, ці радіопередачі, що вона створила, виросло не одне покоління, які пам'ятають її і досі. І це мене особисто захоплює: смирення і жага робити щось для Бога якісно. Також в мене є до вас прохання. Раніше потрібно було написати лист, щоб відправити, щоб когось підбадьорити, а зараз просто потрібен ваш коментар. Я буду рада, якщо ви напишете слова подяки, вдячності Сузани за цей випуск, що я зробила з її листів. Я обов'язково передам Сузані всі ваші слова подяки і побажання. Завершуючи цей випуск, хочу словами з інтерв'ю Сузани для журналу Антена, який випускали Трансвітове Радіо в Україні. Творча робота, звісно, впливала і на моє духовне життя. По-перше, коли душа і серце беруть участь у тому, що говорять уста, інакше і бути не може, те, що я сама пережила під час підготовки передачі, і що я відчувала під час запису, передається слухачу. Потрібно не просто прочитати текст, а передати те, що я сама від цього серця вірю. Адже саме це запам'ятовується людям, які знаходяться на іншому кінці, особливо дітям. Я завжди просила Господа дати мені мудрість і щирість. По-друге, дитячі радіопередачі часто пояснюють істину дуже просто, і Бог використовує це і в моєму житті. Ось, наприклад, розповідь каштан. У двох словах під великим каштаном на лавці сидить дідусь, до нього підбігає внучка і сідає на іншому кінці лавки, надута, сердита. На запитання дідуся відповідає коротко уривчисто. Її хтось образив. Раптом з дерева падає каштан і лопається. З колючої шубки викочується гладкий блискучий плід. Дідусь дивиться і робить висновок. Ось дивись, внучко. Каштан одягнений у шубку, колючий. Його важко взяти в руки боляче. Його ніхто не підбере, якщо він не зніме свою шубку. Так і з нашим характером дуже важко спілкуватися з нами, коли ми такі колючі. Тому Бог і допускає в нашому житті труднощі, образи, переживання, щоб колючка наша лопнула і щоб Богові і іншим людям з нами було добре і приємно. Над робочим столом у мене висіла фотографія плодів Каштана. Вони нагадували мені, що кожен день якась колючка в моєму характері повинна лопнути. Тому все, що трапляється на моєму шляху сьогодні, допущено Богом для певної мети. Це був подкаст Жити далі. І Я, Наталя Хижняк, прощаюся з вами. Хочу нагадати, що чекаю ваші коментарі під випуском, я обов'язково їх передам Сюзанні. До наступної зустрічі.